Коротше, українці за кордоном, які знаходяться і на окупованих територіях, Україна у вас відбере пенсії, якщо ви не з'явитесь в Україну і не пройдете ідентифікацію, отак вони це назвали. Тобто, якщо ви виїхали за кордон, довго там знаходитесь і так далі. Раніше ж держава хотіла по поверненню в Україну, навіть якщо ви десь працювали офіційно на роботі за кордоном і так далі, враховувати вам все рівно пенсію і при поверненні в Україну, вам там зроблять індексацію, і ви навіть за життя за кордоном будете отримувати там більш-менш нормальну пенсію. В Україні, ну як? Наскільки це можливо в Україні, на жаль. Те саме окупованих територій стосується. да? Там люди сидять з українським паспортом, не знають, що робити, не знають, ні, ні, вражку ж, понятно, не хочуть їхати, не розуміють, як в Україну поїхати, бо життя ж важливе. І тепер цим людям, щоб зберегти. Свої пенсії, свої заощадження, вони ж десь платили в пенсійні фонди гроші. Там податки, якісь платили і так далі. Їм потрібно буде до 31 числа цього року, 2025 тисячі пройти ось так написано: ідентифікацію. Як це буде працювати, взагалі не розумію. Я думаю, це буде всюди там і в дії, і в приваті, і в МОН, навірно, всюди про це розкажуть. Але ситуація ото така. Надію, що це можна буде зробити дистанційно. Що вам цікаво зрозуміти, підготуватися до того, як же це все буде працювати, і отримувати таке ЗП. Причому вічно зелених, будь ласка, ТГК-канал, самі знаєте де. Переходьте. Я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо, і ви будете вже знати, як ви можете отримувати там ЗП і покращити своє життя. Бо ну в Україні. Так собі вся ситуація з роботами, ну і за кордоном, чорні роботи теж мені не дуже приємно бачити там українців. Це абсолютно безкоштовно. Переходьте, самі знаєте.